Вона воблером зачепилась за очерет. А, відчепилась. Прям екстремальне виважування.
На Магалон взяла.
На магалон. Клас.
На колір White Piraruku.
Бачиш, розловив тобі недаремно його. Порадили хлопці.
Ну, бачиш.
Ні, ну я тобі скажу, що враховуючи розмір тутешніх щук, це ще доволі непогано.
А цікаво, дивись, яка товста, а хвостик такий маленький.
Коротко, можливо, як то кажуть, самець.
<laughs> Да.
Але клас. Бачиш, я тебе вітаю. З почином. З почином. Класна щука. Добре, а ну покажи мені воблер. Ось такий, друзі, тіні. А це не тіні, це повний магалон, да?
Магалон, да.
Дорослий магалон. Клас. Супер, супер. Будеш топити. Нещадно. <laughs>
Сфоткай.